Бувало у вас таке: запросили кудись, а ви сидите й не знаєте, йти чи краще залишитись вдома. Сьогодні розберемося, як швидко і розумно вирішити, чи варто кудись іти, чи все-таки залишитись під ковдрою з чаєм і серіалом. Перше, навіщо? Постав собі просте питання. Навіщо я туди йду? Це зустріч із близькими, можливість відволіктись, а може, просто не хочеш бути білою вороною, бо всі інші там? Якщо є чітка причина, це вже плюс. Якщо мета – просто не відставати від інших, подумай ще раз. Друге, як ти себе почуваєш? Ти зараз у ресурсі? Чи навпаки виснажений і хочеш просто тиші? Не забувай, вихід має давати енергію, а не забирати останні сили. Навіть якщо подія цікава, без настрою вона може не принести задоволення. Третє, що буде, якщо ти не підеш? Серйозно подумай, пропустиш щось важливе, хтось образиться чи просто нічого не зміниться. Часто ми переоцінюємо значущість моменту, а іноді, навпаки, не хочемо зробити зусилля, а потім шкодуємо. Четверте, є середній варіант. Може, можна піти ненадовго, домовитись зустрітись пізніше, або зробити щось схоже вдома, наприклад, зідзвонитися чи влаштувати міні-вечір для себе. Не завжди треба обирати крайнощі, іноді компроміс – найкраще рішення. І запам'ятай головне, якщо ти йдеш туди, куди не хочеш, ти зраджуєш собі. Але якщо залишаєшся вдома лише через страх чи лінь, ти теж щось втрачаєш. Рішення за тобою. Просто будь чесним із собою, і вибір стане очевидним.